Да, Максимка, їхати в Сеньківку – це вірне рішення. Тут тобі баби життя б не дали. Сеньківка – це твоє місце, а моє місце тут, в столиці. Ну, хтось їде в село, хтось з села. Такий природній баланс.
Вась.
Слухай, ніколи мені з тобою тут балачки балакати, бо ми в фірмі «Мастерок» робимо усе на ок. Ми язиками не працюємо, ми працюємо руками. Сьогодні у мене дуже важливий тестовий виклик. Сказали, якщо клієнтка буде довольна, візьмуть на постійну роботу. Побіжав.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Що ти тут робиш?
А ти що, не пам'ятаєш, що було вчора?
Ваша Маргарита.
Дякую. Ну, ми спочатку вмазали на барі, а потім приїхали до тебе. Ну і вмазали ще більше. Трошки перебрали. Слухай, тебе теж голова розколюється. А давай підлікуємося. Підлікуємося. На-на-на. Та нічого не було.
Фух. А як ви узнали, що я працюю в цій конторі?
А мені Даша сказала, а в мене, уявляєте, якраз кран зламався. Я якраз взяла вихідний на роботі.
Ну, майстер золоті руки вам допоможе.
Угу.
<clears throat> Так а в чому проблема?
Тут розказувати і розказувати.
Я про кран.
Так зламався. Трішечки.
Ну, трішечки чи не трішечки, вирішувати буду я, майстер. Вашому крану капзда.
В смислі кабзда? Я її місяць тому поміняла.
А ви понюхайте, он. Вода клеєм смердить. А це що значить, що ваш сифон посадили на дешевий герметик. І мало того, що він, ваш сифон постійно сифонить, він в будь-який момент може вас отруїти на раз-два. Мораль. Сифон треба срочно міняти. Отак от. От.
Ні, ну так наче ж нормальна деталька, може ще послужить.
Та я вас порятував. Через деякий час у вас би був би двохярусний басейн з сусідами знизу. Воно таке крихке, пальцями зламати можна. Дивіться. Дивіться. Дивіться.
Ну, я ж казав вам, крихке, але майстер вас порятує. Я вам встановлю новий сифон, ну, звісно, качество буде коштувати грошей.
Ну, я заплачу.
Одразу видно, мудра жінка.
А
Я скоро повернусь.
Я повертаюсь в Сеньківку, і саме туди вам треба буде привезти Василинку.
Приветики.
Вася? А ти що там робиш?
Ой, моє почтення, що Максимка не сказав, а він дозволив мені у себе тут пожити, а я роботу нову знайшов. В нашій фірмі «Мастерок» ми робимо все на ок. Ну, не буду вам заважати, давайте пропісочте цього бешкетника.
Бачиш, навіть такий придурок, як Вася, розуміє, що треба тікати з цього смердючого села. Ну чим ти собі думаєш, га?
Мам, це моє життя, і саме я буду вирішувати, де і з ким мені жити.
Окей, повертайся в свою Сеньківку. І Васю свого забирай, тому що ми на цього алкаша квартиру не залишимо.
Максимка, я не можу нікуди їхати. Я тут тільки коріння пустив. Ти не можеш просто взяти мене отак і вирвати. Ну, дай розпуститися цій квіточці. Ну, пожалуйста.
Вась, це не моя квартира. Я не можу тебе тут лишити. Тому доведеться тобі теж повертатись.
Капста.
Як ти мене знайшов?
Сюди я прийшов, тому що у тебе є голова на плечах, в отличие від Наталки,
Здрасте.
у якої є велике серце. А добре, що ви тут разом. Вам треба повертатись до Макса. Хоча двом не обов'язково, однієї хватить.
В смислі, з якого це переляка?
Тому що Максимка страждає, тому що не їсть, не спить, все дивиться в одну точку і Маша, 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 Маша. Наташа, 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 Маша, Наташа, Маша. Наташа. Запутався, помочь надо. А потім очнеться так і ридає. Я б навіть сказав, не ридає, а виє так. Я вже думаю, що його треба зв'язувати, щоб руки на себе не наклав.
Щось так серце йокнуло.
Так, стоп. Жалість – це гачок, який робить нас залежними від цих стосунків. Ми вирішили кинути Максима.
Та пішов він в сраку Макса.
Угу. Звучить як тост. В сраку Макса.
Угу.
Але ж Макс страждає. Він так.
Накривай.
Наталочка, це не закінчиться, поки ми самі не кинемо Максима.
А, да.
Угу.
Я извиняюсь, а я...
В сраку Макса!
Що йому казати, а? Ця робота мене доб'є.
А де працюєте?
Та на фірмі одній, типу, чоловік на годину. Задовільняю потреби жінок, ну, інколи чоловіків.
Алло, Вася? Ну що там з цією прибацнутою? Задоволена?
Жінка щаслива, ніби до неї вночі приходив сам святий Миколай.
Ну що ж, я тебе вітаю, ти пройшов випробувальний термін, скидаю наступне замовлення.
А, чекайте, а може чуть попозже? Клієнтка дуже мене виснажила. Мені треба відновитися.
Вася! Це невідкладна справа! Клієнтка платить подвійний тариф! Адресу скинув!
Треба їхати на проспект Лобановського. Клієнтка заждалась. Слухай, я бачу, ти діловий, занятий. Якщо твоїй дружині, поки ти працюєш, нужна буде помощь, я всегда готов. Ну і тобі там, може, десь піднажать. Тримай.
Пішов ти зі своєю допомогою. Побачу біля своєї дружини, по хліборізці получиш, щоб отак все життя будеш ходити. Зрозумів?
І що в цьому Києві всі такі перевозбуждені? Да?
Ти скоро будеш?
Та через пару годин треба ще Любі малим гостинці купити, щоб в сараї потім не ночувати.
Якщо до обіду не виїдемо, то ти в Києві на вулиці заночуєш.
Господи, змилуйся, не залиш на вулиці.
Вася?
Дякую, що почув.
Як ти мене знайшов?
Ну так, працюємо. Фірма «Мастерок» викликала.
Так.
А що, халтур сам шафу не може зібрати? Руки всохли, а?
А може, й посохли, я не знаю, ми вже давно розбіглись. Але такі майстри мені теж не потрібні.
У Максимки біда, проблеми, питання життя і смерті.
В тебе є хвилина.
Максимка досі не може тебе забути. Ну, як почалась війна, Машка коза ця драна кинула його і збігла у Францію, де злигала з якимось лягушатником. Тяжко йому. Страждає. Поняв нарешті, кого він весь цей час любив. А якщо що, то це ти. Не їсть, не спить, дивиться в одну точку і весь час Дана, Дана, Дана. Дана, Дана, Дана. Дана, Дана, Дана. І плаче. Навіть виє. Ау! Ау! Ау!
І чого він тоді 2 роки мовчав?
Ну, так тому що це ж Максимка, ну він же сцикливий. Він називається гордістю. Ну, з кожним днем йому все хуже і хуже, так і до самогубства може дійти. Я що в Києві приїхав, щоб його проконтролювати.
Невже все так погано?
Ну, я тобі так скажу. Мило і вірьовки я вже з хати повиносив. Я не поняв, а чого ти на мене скаргу накатала?
За те, що не виконав свою роботу.
Ладно, переживу. Головне, щоб Макс зустріч з тобою пережив.
В сенсі. Ти сам сказав, що нам треба зустрітись.
Так, не тільки зустрітися, бажано зійтись. Тільки з Максом треба бути дуже обережною, не затрагувати тем самогубства і душевних переживань.
Чому?
Тому що це Макс, ну, ти ж знаєш, який він раніше.
Де ти ходиш?
Сюрприз!
Привіт.
Привіт, а ти як?
Привіт! У тебе що, в столиці алегрія на чемність образувалась, чи що? Ти краще дівчину в дім запроси, чаєм напої, анекдота розкажи.
Вибач, проходь.
Просто.
А ти що, кудись їдеш?
Ні, то у Максимки тривожна валізка. Ну, хто знає, що воно буде. Він з нею до метра бігає, коли повітряна тривога. Ти проходь, будь ласка. Тобі треба бути з нею дуже обережним.
Вася, навіщо вона взагалі тут? Нам треба їхати.
Ну, їдь, якщо хочеш гріх на душу взяти.
Знов твої вибрики. Що трапилось?
Я як прийшов до неї, ну, шафу збирати, вона побачила мене і плаче. Ну, як кран прорвало, ну сліз стільки, як потік.
Дана плаче.
Каже, що жить без тебе не може. Ну, там до самогубства міліметр. Так що, якщо у тебе не серце, а кирпич, давай, жени даму. А як ні, то хоча б поговори, побалакай з нею. Тільки про те, що я тобі щось казав. Мовчи, поняв?
Чому?
Бо біда буде. Я до неї приходжу, а вона така, ну, стоїть, як в ступорі. Дивиться в одну точку і повторює тільки: Макс! Макс! А потім до вікна пішла. Не, ну хорошо, хорошо, що там оце у неї сітка від комарів була, вона її тільки врятувала. Ну, я підбіг там водички на шатаря, іконку 100 грам, ну чим міг допоміг, підняв. Якщо ти не хочеш санітарів із дурки викликати, про це нічого не кажи.
Ну, як ти?
Нормально. А ти як?
Теж нормально. Так, от Вася сказав, що ти в Києві. Я вирішила, чому б не побачитись.
Я вибачаюсь, чайку не було, наливав от компотику, щоб розмова журчала, як річенька. Я зараз. Ну, давайте. За зустріч.
Ще зранку не міг подумати, що зустріну тебе.
А ще місяць тому це було неможливо. Я була в Німеччині з початку війни. Нещодавно повернулася.
Ну і правильно, наші хлопці набагато краще. Он, який орел сидить.
Вась.
Що, Вася, давай за орла.
А де Артур?
Артур в Берліні.
Ясно. Німецька філія батальйону Монако. А Максимка тут, в рідній ненці Україні, герой. Давайте вип'ємо за тих, хто тут, і хай гикнеться тим, хто там. Ну і наступний тост за любов. Вона як коньяк, чим довше, тим краще.
Вась, вийди, будь ласка, дай нормально поспілкуватись.
Поняв, не дурак, дурак би не поняв.
Дякую.
Тобі можна пити, ну, в твоєму стані?
В якому стані?
Зараз. Вибач, мушу відповісти. Нещодавно відмовився від послуг одного банку, так вони не можуть заспокоїтись. 2 хвилини, я повернуся.
Гаразд.
Алло.
Максик, алло, а ти нічого не хочеш нам сказати?
Нам?
Ку-ку.
А чому ви... Так, дівчата, ми обов'язково з вами поговоримо, але тільки не зараз, добре?
А ми хотіли тобі сказати.
А в тебе є ще вино?
Та не треба мені ваша кредитка, до побачення.
Тебе кидай.
У тебе є ще вино, а то як в суху землю. До речі, відкрию вікно, нема чим дихати.
А може, не треба?
Чого?
Та комари не летять.
Я відкрию.
Не підходь.
А от і свіже повітрячко. Може, кому водички, кави, борщика.
Відкрите вікно, Вася.
Ні. Після того, що Вася сьогодні побачив, це неможливо.
А що Вася сьогодні побачив?
Родину мать бачив, лисого кота бачив на повідку, хазяйку бачив, яка за цим котом гамно в кульочок збирала, зломаний сифон бачив.
Вась, припини. Проблему треба вирішувати, а не замовчувати. Дана, я все знаю про твій ментальний стан. Вася мені розказав. І ми допоможемо тобі. Ми знайдемо для тебе психотерапевта найкращого.
Може, краще ми тобі знайдемо найкращого психотерапевта, тому що Вася мені сказав, що це у тебе проблеми з головою.
Ой, дзвонять. Ай-яй-яй. Це дуже лічне. Це мій доктор Піськін. Я не хочу, щоб ви знали подробності.
Макс, краще покажи мені квартиру. Я дійсно не хочу знати подробиці.
Так, будь ласка, давай.
Я вам потім все розкажу.
Не треба, Вася, не треба.
Так, алло.
Вася, ти ж казав, що ти задовольнив ту навіжену клієнтку. А вона на тебе скаргу накатала. Вася! Вася, якщо ти не виправиш проблему з сифоном, я тебе звільню.
Я саме зараз займаюсь покупкою нового сифона. Ну що ви на мене дивитесь, як тарган на діхлофос? По всьому місту бігаю, шукаю для вас найкращий сифон, а ви на мене скарги строчите.
А чого ви так довго?
Та тому що для найкращої жінки повинна бути найкраща деталька.
А?
З вас 1000 гривень.
М?
1000 гривень.
Добре. Будь ласка. Тільки, може, ви все ж таки трохи затримаєтесь?
А у вас ще щось зламалось?
Ні? Ну так на каву. А там далі ще купа варіантів.
На каву не можу. Мушу бігти, бо біжать крани у інших клієнтів.
Знаєш, з тих пір, як вияснилось, що ніхто не збирається вистрибувати з вікна, якось спілкуватися стало легше.
Згоден. Ти цукор будеш?
Так, одну ложку.
Угу.
А ти розлучився? Чи Вася про це збрехав?
Ні, це правда. Я залишився один, точніше, з донькою. А ти чому сама? Ти ж сама?
Сама я від початку війни була в Берліні. Про Артура ти знаєш, він обрав Європу.
А тут
А тут нікого немає, так, знаєш, якось не до особистого життя.
тече.
Да, все тече, все змінюється.
Ні-ні-ні, вода тече. Прорвало. Треба перекрити. Блін! Зараз.
Вась, тут трубу прорвало. Можеш допомогти?
Звісно. Діагностика 500 гривень, а далі вже залежно від поломки.
Ти серйозно? Ти ж тут живеш.
А нічого ж ти сьогодні мене хотів з дому вигнати? Так, коротше, будете замовляти майстра чи ні? Щас глянемо. Ага. Ну, тут сифон треба міняти. Вместо шланга з ізолентою 2000 з тебе.
Вася, у батьків нова квартира з новою преміальною сантехнікою. А тут зараз замість сифона якась дешева трубка, замотана ізолентою. І судячи з того, як швидко ти все це порахував, я знаю, хто це зробив. І ти мені ось це все виправиш, інакше вилетиш з квартири. У тебе 2 години.
Максимка, у тебе серця нема, щоб я і це ми ж друзі.
Час пішов.
Та час іде, а люди не змінюються.
Ей, йолки-палки. Алло.
Вася, це Вася. Твоя божевільна відмовилася оплатити замовлення, бо, цитата, вже заплатила майстру.
Я поясню, це був донат.
Донат? Донат? Ти живи на цей донат! П'йо? Тебе звільнено!
Ну, звільнено то звільнено. Але ж адресу я пам'ятаю.
Дякую за доставочку. Гроші на карточки.
Сам?
Це його дім.
Ага, вроді сапе куди?
Пішли. Що?
Нам треба спочатку Максу набрати.
Нашу.
Ну, як нашу? А якщо він в трусах? Ну, я не зможу драматично кидати чоловіка, якщо він тільки в трусах.
Ну, логічно.
Дзвони, давай.
Ага.
Після страусів у мене були фрукти, тепер корови.
Угу.
А зараз думаю зайнятися або кукурудзою, або криптою. А я відійду на хвилинку, знову з банку. Добре?
Алло, краш, ти вдома?
Ні.
Ну, що ти розказуєш? Ти ж в туалеті сидиш.
Ага.
Ми щас будемо.
Дивись. Чекай нас.
Слухай, у мене гарна ідея. А чого ми тут чаї ганяємо? Пішли кави вип'ємо.
Ідея супер. Є одне, але я вся мокра.
І я.
Ага.
Зараз.
А чого ви приїхали? Я вас не викликала.
І не зможете більше викликати. Я уволився з роботи, тому що на цій роботі мені не можна було загравати з клієнтками. Тому я і бігав від вас, як від кропиви.
Ой.
Але тепер я абсолютно вільний. Вільний, але не розбещений. Потрібен час краще пізнати одне одного. От я, наприклад, люблю вареники.
У мене немає вареників, треба йти в магазин.
Ну і чому ви досі тут?
Що ви любите вареники?
Йоханий бабай, та не можна ж так пугати людей!
А чого ви викрутили мій сифон?
Для профілактики. Поки вас не буде дома, думав, почищу його.
А чого ви прикрутили шланг і обмотали його ізолентою?
А тут я навіть не знаю, що вам збрехати. Володька 70.
Я відчуваю, що це буде найкращий день в моєму житті.
І найгірший день в житті Макса. Я уявляю його обличчя, коли він нас побачить. О.
Перший раз бачу, що речі одночасно праскою і феном сушили.
Чого не зробиш заради кави з такою дівчиною? Ходімо.
О.